Розлучення онлайн. Чи можливо це? Фактично в Україні процедура розлучення онлайн можлива лише через систему «Електронний суд». Ця підсистема являє собою електронний кабінет учасника справи, в якому реалізовано можливість подачі, підготовки та відстеження руху позовних заяв, а також можливість взаємодіяти з судом в режимі віддаленого доступу. Важливим чинником такого способу є наявність кваліфікованого електронного підпису учасника справи. Для простих громадян, які не є юридично підкованими, такий спосіб може викликати труднощі. Тому, якщо ви знаходитесь за кордоном або якщо ви не хочете безпосередньо приймати участь в судових процесах, найкращим способом для вас буде звернутися до адвоката. Адвокатами адвокатського об'єднання «Правда» було розроблена спеціальна програма, за допомогою якої ви, не виходячи з дому, отримуєте рішення суду про розірвання шлюбу без вашої безпосередньої участі.